Всім мої вітання з Київщини. Ось вже заквітла моя ромашечка макарун. Сорт низькорослий. Перший рік він досягає 20 см, а при рослому кущі 30 см. Ось така схожа на хризантему, гарна велика квіточка. Ну, кущик не великий, мабуть, він і 30 см уже зараз і є. Ось такий, ось така гарна. Ще зараз покажу, заквітла Едельвейс заквіт. Потім, як вона називається, забулася, зараз покажу. І ось такий, це фіона, вона тільки почала розквітати. Подивіться, яка вона помпонна квітка, у висоту 60-80 см. Це один кущик, оце розквіт, один кущик. Кущик викинув дві гілячки, і вся гілячка заквітла. Дуже гарна квітка, мені дуже подобається. Ще висока, он сорт високий, такий десь сантиметрів 60. Едельвейс. Колись у моєї мами така була. Ось така квіточка Едельвейс. Ну, ось такий Едельвейс. Ось така квіточка. Всередині махровий, всередині звичайні листочки. І з цього боку прийшов такий гарний великий кущик, що я його розсадила на три кущика. Сорт називається, то теж він почав тільки розквітати. Сорт називається Естеррід. Ось така, дуже чудова, теж як помпончик вона буде, вона ще не розквітла повністю. Ось така чудова ромашка. Ще це скільки тут? Раз, два, три. І четвертий сорт ще не розквіт. Ну, ось така чудова вона, гарно вона так розмножується. Ну, оця мені дуже подобається, така вона і в букет її дуже гарно взяти. Така вона чудова ромашечка.
Тут на цій клумбі азіаточка розквітла. Там он теж буде. Лілейники вже там деякі квітнуть, а це ось сюди вже брунічка отут має лопнути. Ось ця лілія дуже гарна. Вона як заквітає, вона така, як лимончик робиться, а потім виквітає біла. І ось такі високі вже поробилися лілії. Дощ зробив свою справу. Ну, ось так. Ось така клумбочка. Це тут ромашечки. Хочу багато насадити. Буде дуже гарно. Ромашка прикрашає. Ну і ось лілейник. Це темний, він теж дві квіточки заквітли, і тут він геть весь у квітках стоїть. Оцей лілейник, не знаю чого, але він нічого не викинув, ніяку стрілочку. Він дуже такий пухнастий, але стрілок немає. Не знаю, на слідуючий рік буде. Ну, ось сюди такі махровенькі позаквітали. Квітка така. В минулому році він такий геть маленький був, а в цьому році квітка така більша вже. Ось буде дуже великий. Він і високий, і квітка дуже велика. Жовтий теж буде. Ну, ось так. Ось така ця клумбочка така спокійненька. І покажу вам зараз свої косарики. Ну, косарики зробилися лісом, і ви, як бачите, вони вже доріжечка менша стає, тому що вони загущуються в різні сторони. Ну і ось сюди вже вони в колосочках усі. Ось такий колос, це пізніше. Я зараз покажу, там раніше ще колос, він уже скоро, майже скоро зацвітне. Ну, ось такі. Висота така високі. Бачите, високі. Ой.
Високі. Всі в колосочках, майже всі. І покажу зараз колоски, де геть. Ну, ось сюди, десь тут жовті, ось сюди колоски викидали, десь жовті ще мають. Я їх пропустила. А, ось вони. Ось вони тут жовті. Вони в минулому році були перші, в цьому році вони щось не перші. Викинули колосок. А ось сюди із нових, я не знаю, я тут палочки не поставила, подивіться, тут взагалі вони такі. А, я здогадуюся, це, здається, Purple Flora. У неї вона дрібноквіткова і дрібноквіткова фіолетовий він кольором. Ну і ось, дивіться, який колосок, і вже він ось сюди, уже цей пелюсток перший починає розкриватися. Ну, от так, ще немає і кінця літа, чи середини літа, а завдяки аномальній погоді, жарі, плюс дощі, гладіолус хорошо, добре, дуже добре реагує на дощ. Не такий, щоб геть заливало. Ну, ось так. Так що скоро будемо мати букети із косариків. Настоящі вони косарики, такі шпажки у них високі. Оце перший ряд, це білий гладіолус. Він високий сам по собі. Дуже високий букет, метровий. Квітки висоту до метра. Ну, ось таке хазяйство у мене на сьогодні. Полоть я не можу. Алергія дуже велика, чи на сонце, чи на бур'ян. Був один день перерива, зійшло, таке виходить, як кропивниця. Вчора ми з чоловіком закінчили помідори. Покажу помідори, які я пікірувала. Помідори ранні, вже вони із квіткою.
І отут залишилася у мене морква пополоть. І я не можу. Я не можу, у мене лице просто червоне таке. Ну, ось такі помідори вже. І вони всі з квіткою. Це, я не знаю, який сорт. Ось така. Вони всі-всі ранні. Вони низькорослі, воно не вже квітує. Деякі вже квітують. Деякі квітують. Не знаю, посадила таку плантацію, для нас вона велика. Не знаю, буде, казав чоловік, ти ж казала, будеш томати крутити, то буду я томати крутити. Ну, ось так. На сьогоднішній день така у мене капуста. Я покропила тепеки. Хто каже, що тепеки не бере, бере. Ось такий перець. Ну, ви і бачили, що в мене малесенький він був, але вже доволі він справився. Питала в деяких, хто іще менший. Ну, ось така капуста. Капуста. Один раз вона покроплена. Ну, немає. Дивлюся, немає. Ось сюди. Не летить нічого. Ну, така. Не знаю, які сорти, чи там я купувала. Деяку свою садила, оце своя, така малесенька. Я не знаю, що це за сорт. Там. А цю купувала, то доволі непогано стоїть, покроплена один раз і через 2 неділі, в кінці неділі цієї буду кропити другий раз. І так само в минулому році я кропила тепеки. І ну, ось така картошка стоїть. Тут така вона, я так, це ми брали, купували в сусіда, бо нам своєї там не хватало, перестрахувалася. І я так думаю, що це слав'янка. Але з другого города, і це вона така, ну, по груди. Я 1,60 м ростом, то мені по груди вона висока, дуже висока. І покажу по свою теплицю. Зараз будемо ставити лінивий капельний полів. А, ти бутилки приніс, да? Ну, зараз поставимо, я покажу. Ну, ось такі огірки вже у нас. Ми вже їмо. Навірно, 2 неділі вже їмо свої огірочки. Такі суцвіття. Пасинки я ось оці відриваю. І в кого не зійшли огірки, То можна поставити у воду, в мене попроростали вже. Воду просто ставимо, і вони проростають, і нові кущі будуть. І так як крапельний полив ми сюди не можемо провести, ось таке піддивилась я в інтернеті. Бутилка води, і вже ось сюди, бачите, зараз з цієї сторони зайду, вже воно мокре. От воно так капає. Тоді тільки кришечку треба трішечки відкрутити, щоб тиску не було. Ну, так як крапельниця. Голочку брати міцнішу, не двоєчку, а п'ятерочку, тому що в мене три голки, не є такий пластик, що не влазить. Ну, і оце так ось поставили ми. Капуста моя в'яжеться. Ще поки вона ось в такому стані починає закручуватися. Це синя пікінка. Ну, ось так. І теплиця хороша, тільки що недороблена. Отут зверху повинні були бути такі самі, як посередині, такі перетинки. Чоловік буде купувати і прикручувати доверху. Отак, як будуть вони плестися, куди вони будуть плестися? Ну, отак вірьовочку я зробила. Ну, як зробила, вже так зробила. Сорт брала я Амур. Оце перший Амур. Ну, ось так. Ось. Все в огірочках стоїть. І хочу показати баклажани, ті, що мене з'їли. Жуки вже вони, воно де деякі має квітнути. І боялася, щоб вижив хоча б один кущик білого баклажана. І ось, бачите, це синій баклажан, такий стволик. А у білого геть біленький. І в нього і нальот на листях теж біленький. Ну, теж воно де, ось теж повикидала вже квіточки. Так що теплиця робить чудеса. Дуже рада я. Ну, до помідорів в мене руки ще не дійшли, їх потрібно підв'язувати. Ну, ось сюди вже будемо з чоловіком їх підв'язувати. Теж тут зверху потрібно планку таку перетинку прикручувати. Вони прикручували ось сюди на шурупи.
Ну, так потрібно метал такий купити і поприкручувати зверху паралельно цій середині, паралельно ще планки поприкручувати, щоб було за що зацеплювати нитку. Ну, на слідуючий рік, я думаю, що в мене буде тут більший порядок. Дивилася тільки, що відео показував там один, що спеціальним апаратом, препаратом бере і оприскує помідори для запилення. Ну, у моїй теплиці <laughs> не потрібно цей апарат, тому що жучки, комашки, всяка нечисть тут літає. І я не бачила, а оце ось сюди звернула увагу, вони вже запилені, вже плодики висять. Так що от така історія на сьогоднішній день. Тут ось сюди вони, бачите, теж так сплелися вони докупи. Не знаю, треба буде якось їх розкручувати. Ну от. Ось так. А це другий сорт. Це другий сорт, там, де амур, то він прям суцвіттями такими висить, китицями. А тут поодиночно, але весь. І ось сюди потрібно обірвати. Ось такі огірочки. Ось вони. Ну, потрібно буде брати і знімати його, розкручувати. І знизу, як уже не буде огірочків, просто ложити в землю, прикручувати. Ну і ось такий капельний полів. Це для тих, хто не може його купити, або хто і кому незручно. Ну і ось воно скільки, 5 хвилин назад ми його поставили. От воно капає, буде капати до ночі. Ну, це ж не важко так принести там відро води чи два відра і розлить. Так воно буде під корінь іти, а не просто землю змочить. Да і хочу показати, що в мене тут уже є капуста. Пов'язалася ця рання. Тут деяка не пов'язала, ну, в'яжеться, а воно де пов'язалося там далі. Так що на слідуючий рік, що я буду садити в теплиці? Капусту обов'язково так рядок посажу. І посажу вже раніше, тому що у мене, ну, не було змоги, не було ж теплиці. Маленька там тепличка така, воно де навпроти стоїть, що чоловік з вікон зробив старих, то там сильно не розженеться. Отак посажу баклажани. Баклажани обов'язково, капусту, баклажани, огірки, помідори. Тикнула я для експеримента кабачок, не, він, ну, не стоїть. На вулиці більші завість, чим в цьому. Бурячок. Бурячок Ось такий бурячок уже. Бурячка теж кину. Кину рядочок бурячка і кину рядочок моркви. Ну, зараз, якщо вона вирветься раді експерименту. Ну, от така морква вже. І я її сіяла. Боже, а коли ж я її сіяла? Ну, тоді, коли й теплицю ж поставили, я її посіяла. Така морквочка. О, нормально, зараз згризу її. Ну, ось так. Амур дуже гарний сорт. І ще я посіяла, не знаю, дуже хвалять Чайковський. Посіяла. Він у мене тільки зійшов. Воно де між рядям таке кинула, воно де він тільки в мене зійшов. Чайковський і ще який Шакті. Ну, це все гібриди, ФМки, ті, що без запилення, ті, що самі родять. Материнська в них одна лінія. І всі, дивіться, всі мої масіки, всі в теплички зійшли. У мене навіть у теплички я тикнула гілячки трояндочки. І ті гілячки, а, навіть ось покажу, воно, правда, в бур'яні. Обірвала гілячку, боже, як вона називається? Може, хто впізнає. Ой, Вейгела. Гілячку вейгели тикнула просто, і в мене вона приросла. Ну і тут тикнула ось сюди трояндочки, і вони вже зсередини воно де починають рости. І ця так само. Дві пропало, чи три пропало, дві залишилися. Ну, я ще потикала. Без банок, без нічого, так тикнула. Як на життя, то буде на життя. Ну, ось така у мене сьогодні красота. Довольна я, правда, не вистачає часу. І ото були відео, що в мене такий голос був, наче я простужена. То теж алергія, хоч і п'єш таблетки, але воно гортань оттікає і не можна говорити. Ось сюди зайшла в теплицю, вже руки у мене всі пашать. Лице, щоб ви побачили, яке воно червоне. Ось так. Ну, ось так на сьогоднішній день. Але головне, що Бог милував і відвів нас таку біду, як по всій країні, ці гради страшні, що хоч граду у нас не було. Ну, А ось сюди рання картошка, це Рів'єра, вона не квітне. То теж картошка, в кого немає, дуже рекомендую. Ось вона. Вона маленька, вона не квітне. Бачите, яка вона маленька проти цієї. Вона не квітне. І в кого немає, я рекомендую. Картошка дуже ранньо достигає, смачна на смак. Ой, і завершую я відео своєю ромашкою лобатою. Це молоді посадження кущиків. Ось така краса. Дякую всім, хто був зі мною. Дякую всім за перегляди. Всім тихого вечора, ночі. Все буде Україна!